Що нам потрібно спочатку для заварного крему? Це чотири яєчка, чотириста грамів цукра, літр молока і п'ятдесят грамів муки. Яєчки збиваємо з цукром. За бажанням можна ще додати ванільний цукор, борошно. Так. Усе теж розмішуємо до однорідної маси, щоб мука у нас не була комками. Сюди вливаємо наше молоко. О. І теж перемішуємо все до однорідної маси. Ставимо варити на маленькому вогні і постійно помішуємо наш заварний крем. Помішуємо постійно, щоб він не збивався комками і не прилип до дна нашої каструльки. Варимо до повного загустіння. Ви побачите, він загустіє і почне булькати. Так, наш кремчик готовий вже, зварився. Тепер ми сюди беремо і викидуємо пачку масла. У мене тут трішки одна начата, я її кину всю, так. І там ще в одній лишилося трішки, то я добавлю. І буде у мене ціла пачка маселка. Тепер ми це все, зараз я зроблю так. Тепер ми добренько перемішуємо, поки наш кремчик гарячий, перемішуємо маселко, щоб воно розтопилося. Маселко наше розтопилось майже, зараз ось лишився один малесенький шматочок. Так, ми його перемішуємо до кінця. От, і тепер беремо або харчову плівку, або ось пакетик маєчку, як я це роблю. Накриваємо отак, опускаємо наш кульочок, щоб воно все гарненько так. І ставимо крем наш, відставляємо до повного охолодження. Чик наш охолонув, заварився вже до кінця, так? Тепер беремо Лопаточку перемішуємо його гарненько ще раз, так. От, і тепер беремо якусь блюдо чи тарілку. У мене отака, отаке великоднє блюдо спеціальне, так? Потім беремо форму. Утяжку я беру, у мене отака от є. І печиво вушка. І що ми робимо, дівчатка, далі? Значить, беремо наше печиво, викладуємо у форму. Так, викладуємо, чим щільніше, тим краще. Так. Якщо пробіли є, розламуємо печиво на кусочки, заповняємо пробіли оці. Так. І накладуємо кремчик, розрівнюємо лопаткою гарненько. Прям можна лопаткою навіть набирати. Так, от, накладуємо кремчика нашого. Потім знову зверху накладуємо печиво. Зараз трошки ще добавлю сюди. От. І чередуємо печиво-крем, печиво-крем. І так от до кінця, поки не закінчиться у нас наш кремчик. Ось тортик я зробила, так? Тепер ми ще його втягнемо трішечки, так, щоб він плотненький був у нас, так? І ось іще є печиво. Значить, я зараз примірно подивлюся, скільки мені потрібно печива. Хочу по кругу отак потім обкласти. Раз, два. Відкладуємо поки так. А оце залишок ми зараз пере, перемнемо. Зверху посиплемо наш тортик.
Поломаним печивом. Все, і ставимо в холодильник, хай настоюється. Тортик настоявся, пора його витягнути з форми. Значить, як я це роблю? Спочатку я беру отак по кругу, проводжу ножем. Так. Тоді роз'єдную форму. Оп. Угу. Знімаю її. Якщо крем лишився на формі, я його знімаю теж, десь, може, по краях. Гарненько підрівняла скрізь. Серветочкою отут протерла, щоб у нас тут було хайненько, чистенько. <coughs> Тому будемо його по кругу прикріплювати, і воно так дуже-дуже гарно. Так, спочатку так я зроблю, потім так і з цієї сторони, потім отак, отак. Прикрасили, дивіться, як гарно у нас вийшло. І зараз будемо, так як це ми робимо тортик до Великодня, тому будемо прикрашати. По кругу я насиплю цукатів. І у нас є отакі три кролики. Зараз ми покладемо кроликів. Лишилися два яєчки шоколадні. Ми робили з вами гніздечка шоколадні із яєчками, тому ми їх відкриємо і покладемо тут ще два яєчка. Такий у нас вийшов з вами гарний тортик Наполеон з печива вушки і заварним кремом.